Ви наші герої, тому що те, що ви дали клятву ліцеїстам, те, як ви сьогодні наполегливо працюєте, стараєтесь, розвиваєтеся, ви перспектива і майбутнє нашої країни. Вам аплодисменти.
If we don't stand with Ukraine, then we stand for nothing.
Що найбільше всього вам сподобалося в Україні за час вашого перебування тут?
Anytime I'm in Ukraine and anywhere I'm in Ukraine, I'm happy.
Бажаю кожному ліцеїсту потрапити на цей проєкт залізної зміни.
І якраз сьогодні такий день, який співпав, Говард, з, з вашим візитом, на день, коли у нас було заплановано підписання меморандуму про співпрацю між ем ве ес та Укрзалізницею.
Is anybody who gets to spend time in Iron Squad is very fortunate. It will teach you how to work with other people and, and to appre- appreciate your country.
Слава Україні!